Привіт-привіт, друзі! Сьогодні у мене були дуже великі плани. Я дуже сильно хотіла провести з вами тренування. Я хотіла приготувати з вами смачний сніданок. Але ці кляті орки, як завжди, не дали нам цього зробити. Тому я записала вам зв'язочку Сур'я Намаскара. А зараз ми приготуємо сніданок. Звичайно, не такий, як я хотіла, він буде більш простий, але він буде смачний, насичений, правильний, здоровий.
М.
Для цього нам потрібно одне яйце. Яйце я завжди мию, авокадо, зелень для салата, сир я потім розпечатаю, покажу вам, пару помідорок, ну все інше буду розповідати по ходу. Жарю я на маслі гхі, яке я зробила сама, до речі.
Вау!
Дуже просто робиться, тому розпочнемо. Так, на жаль, все це знімаю я без оператора, в мене його ще немає, але скоро буде. Я на це дуже сильно сподіваюсь. Я включила нашу сковорідку, додаємо трішечки масла. Можна також жарити на олівковому. Томати, сподіваюсь, ви всі знаєте, засвоюються краще після термічної обробки, тому ми їх трошечки підсмажимо. До речі, такий кайфовий ніж купив мій син для сира. Но він все так дуже гарно ріже, що я ним ріжу овочі також. Хоча це і неправильно, але мені подобається. Масло наше вже розігрілося, ми викладаємо туди помідорки. Поки наші помідорки гріються на сковорідці, тим часом я буду нарізати салат. Я не ріжу дуже мілко. Огірок. Зелень я дуже люблю і їм її дуже багато, тому зелені багато не буває. Огірок цей ніж ріже погано, тому ми міняємо. Салат я рву, я його не ріжу. І кріп, петрушка ріжу. Про заправку для салата я вам розкажу пізніше, тому що вже підійшли, є в мене такий рушничок маленький. Зменшимо температуру. Сильно ми їх не обжарюємо, не пережарюємо. Розбиваємо наше яєчко. Солимо. Перчик.
І поки жариться яйце, ми доробимо наш салат.
До речі, замітила таку річ, що коли я готую для усієї сім'ї, в мене завжди чисто. Но коли я готую сніданок лише для себе, я потім ще півдня прибираю на кухні.
Так, сюди нам потрібен перець, сіль. І олію я не кладу, а заправляю лимоном. Тому що в мене масло є в яйці. В одній чайній ложці ви додатково в олії додаєте ще 100 кілокалорій. Готуємо наш авокадо. Ой. Авокадо як прям для відео, наче спеціально. Вийшов не дуже гарний. Але якщо він трішечки темний, його все одно можна їсти. Авокадо я також присалюю, приперчую. І тут у нас уже сік лимона. Перемішуємо салат. Викладаємо наше яйце. Бажано плиту вимкнути, що я можу забутися зробити. Красиво покладемо салат. І ще я додам до сніданку сир. Сир я храню в бумазі, для того, щоб він не сох.
Як добре, що тут є чайник, да, можна покласти рушничок, а можна його повісити. Сюди собі тин-дин-дин-дин.
Сир у мене козій видержаний. Такий сир я їм щодня грамів по 30. Сир. Ну і ось ми маємо такий сніданок. Ще в мене стоїть порція горіхів. Я завжди собі кладу 30 грамів в тарілочку, це на сутки, і з'їдаю до сніданку їм, можу в обід ще до кави. Тобто на протязі дня я ще з'їдаю 30 грам горіхів. Смачного і гарного нам дня!